Аби люди мали світло і зв'язок навіть під час блекаутів. На Прикарпатті посилюють заходи безпеки та стабільності життєзабезпечення на тлі можливих енергетичних загроз. Наразі в регіоні вводять в дію майже півтисячі пунктів незламності. Це буде локація, де люди зможуть отримати тепло, зарядити телефони та залишатися на зв'язку під час надзвичайних ситуацій.
Сьогодні в області визначено чотириста шістдесят вісім пунктів незламності. триста вісімдесят три створені місцевими органами влади, п'ятдесят п'ять пунктів незламності утворено головним управлінням Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області, з них тридцять п'ять стаціонарних та двадцять мобільних. двадцять шість пунктів незламності утворено головним управлінням Національної поліції. п'ятнадцять пунктів незламності створено головним управлінням Держспоживслужби України. Три пункти незламності утворено на залізничних вокзалах у місті Івано-Франківськ, Коломия та селищі Ворохта. Матеріально-технічне забезпечення наявні чотириста сімнадцять генераторів, з них більшість перевірені і готові до експлуатації.
Втім, у деяких громадах досі не вистачає генераторів, палива, автономних джерел теплопостачання, хоча резерви частково покривають ці потреби. Пункти незламності обладнані водою, медикаментами, обігрівачами та підключення до інтернету через Starlink.
Дефіцит генераторів у громадах: двадцять п'ять в Івано-Франківському районі, два в Верховинському, сімнадцять в Калуському, три в Надвірнянському, чотири в Косівському. Ряд пунктів незламності створені на базі навчальних закладів та установ з денним графіком роботи, і це унеможливлює відвідування їх в темну пору доби. На сьогоднішній день не тільки невелика частина пунктів незламності забезпечена незалежними джерелами теплопостачання, що дає можливість при довготривалих низьких температурах забезпечувати населення теплом і гарячим харчуванням.
Також оновлено інтерактивну карту пунктів незламності на сайті облдержадміністрації та онлайн-порталу «Дія». Включно до першого листопада усі пункти незламності будуть введені на лінійку готовності. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.